Вірменія – це перша держава, яка прийняла християнство, після чого символом їхньої церкви стали хачкари. Тож сьогодні з представниками вірменської культури ми розповімо вам, що таке хачкари, яка історія їхнього створення та які секрети їхнього виготовлення. Хачкари – це декоративно-архітектурні скульптури, які засновані на стародавніх національних традиціях. Саме слово хачкари утворено від слів хач – хрест і кар – камінь. Здається, від назви і пішла їхня форма. Адже на скульптурах зазвичай зображується один великий хрест в центрі та декілька по всьому пам'ятникові.
Искусство хачкаров, оно зародилось в армянской церкви еще с пятого-шестого веков. И это типично армянский вид искусства. Естественно, имеет свое и культовое значение. Для нас очень важно поддерживать эту историю, поддерживать то, что создано уже долгими веками.
Виготовляються ж скульптури з каменю, мармуру або граніту. Перед початком роботи майстру потрібно вигадати, що ж саме має зображуватися. Інколи довго виношується і розробляється ескіз. Втім, іноді, як розповідає вірменський митець, малюнок наноситься одразу на камінь. В цьому випадку ніби сам же матеріал дає підказки автору. Нині по всій Вірменії розміщено до десяти тисяч хачкарів, і встановлюються вони зазвичай при дорогах, монастирях, на фасадах храмів та всередині них.
Вони ставили на знакових місцях, побудували міст, поставили, побудували якусь споруду, освятили якесь місце, вони ставлять хачкари як символи, символи своєї нації, своєї присутності на цій території.
Ці роботи викликають подив і захоплення, адже кожна деталь, кожний завиток на пам'ятникові вирізблюється вручну, а це потребує багато сил, уваги і терпіння. Сьогодні ми можемо милуватися десятьма роботами, які створив майстер Артак.
Որ ասեցին շատ գեղեցիկ է, քանի որ եթե շատ գեղեցիկ է, ուրեմն ինքը արդեն հաջողված գործ է, ոչ միայն հայկական է, ուրեմն համամարդկային է։
Я вважаю, що хачкари є загальнолюдською цінністю. Над представленими роботами я працював три місяці. Робив не сам, у мене були чудові помічники, адже часу було мало.
Ці скульптури відрізняються різноманітністю форм, і вони не мають аналогів у жодній культурі світу. Хачкари неповторні і в своєму роді, тобто зустріти дві однакові роботи неможливо. Також вірмени вірять, що чим більше молитися біля хрестів, тим сильнішими вони стають.
А народ это называет просто душой. Э, В этих камнях душа армянского народа.
Хачкари – це не просто пам'ятники, це символи національної культури, християнства, віри людей, які приховують в собі історії багатьох століть, за що в дві тисячі десятому році вони були внесені до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО.